Всім привіт! Мене звати Дар'я. Дуже дякую, що ви запросили сьогодні мене спікером. Розказати трошки хочу про нашу платформу, в чому її унікальність, чому це я вважаю, що на даний момент це є найкращий продукт на маркеті для майбутніх інфлюенсерів, для майбутніх блогерів, для тих, хто хоче монетизувати Інстаграм. Тож я вважаю, що ця платформа дійсно змінює життя. І це не просто, знаєте, онлайн-школа чи черговий курс, а це є як ваш особистий путівник до успішної монетизації Інстаграм. Незалежно від того, чи ви розвиваєте свій особистий бренд, чи, можливо, у вас є бізнес і ви хочете розвивати свої соціальні мережі. Я певна, що ви замислювалися хоч раз, як перетворити ваш аккаунт в Інстаграм з просто джерела натхнення на джерело доходу. І як використовувати ваш талант або вашу експертність так, щоб досягти фінансової незалежності. І на платформі Influencing You ви можете отримати відповіді на всі ваші питання. Адже Інстаграм на сьогоднішній день – це дуже потужний маркетинговий інструмент. І його використовують всі бренди, всі бізнеси, всі контент-креатори, щоб просувати свої ідеї, продукти, послуги. Але ви запитаєте, чому саме Influencing You? Знаєте, це більше так про практичний підхід, адже навчання на платформі побудовано на реальних кейсах і прикладах успішних стратегій, успішних блогерів. Я вважаю, що найкраще, що є на платформі, це те, що ви переймаєте досвід інфлюенсерів з різних куточків світу. Тобто, як сказав попередній спікер, це не просто досвід однієї людини, а дійсно ви можете подивитися, які стратегії створення контенту, наприклад, тут в Америці, де я знаходжуся, або у Франції, або є багато різних блогерів з інших країн. І я вважаю, що це дуже-дуже круто, тому що ви можете дивитися, які ж стратегії створення контенту, залучення, взагалі ведення блогу і продажів використовують в різних країнах.
Ви не знайдете води на платформі, адже в нас є чіткі теми курсу. Я завжди на уроках запитую, що глядачі хотіли б вивчити ще. Я готую свої уроки в залежності від того, що в мене питають мої глядачі, щоб їм це було актуально. То що ви можете дізнатися на платформі? Як потрапити в рекомендації Instagram, як використовувати відео Reels, щоб збільшити охоплення, щоб збільшити продажі, як монтувати. Це дуже такий, я думаю, великий шматок нашого курсу, велика підтема, і ми вже в січні будемо починати більш глибокі уроки по монтажу, тому що ми вже розібрали контент-стратегії, стратегії взагалі нашого блогу, як обрати нішу, як стати експертом, і будемо переходити трошки до монтажу. А також ви можете дізнатися, як масштабувати особистий бренд, адже наша платформа навчає, як створити свій бренд, який не просто буде розповідати про вас, а продавати. Це можуть бути ваші послуги, ваші продукти або навіть ваше бачення світу. І, звичайно, завдяки платформі ви не залишаєтеся наодинці зі своїми питаннями, зі своїми проблемами, адже наша команда допомагає розвиватися, виправляти помилки, досягати чітких результатів. І, до речі, щодо підписки, це також дуже класна ідея, тому що $150 на місяць ви можете переглядати безліч курсів, які вже записані на платформі, і це курси не тільки про Інстаграм, це про всі соцмережі. В загальному за 8 років я витратила, мабуть, вже більше 10 тисяч доларів на своє навчання, на консультації від блогерів, на різні курси по Інстаграму, по монтажу, по анімаціям, як робити контент, як створювати класний, крутий, залучаючий контент. І я можу сказати, що дійсно платформа є потужною, тому що я викладаю курс по Інстаграм, є інші блогери, які викладають курс по TikTok, YouTube, будь-які соціальні мережі. І дійсно Якщо так порахувати кожного окремого блогера як окремий курс, просто ви зрозумієте, що $150 на місяць ця ціна є мінімальною просто як подарунок, так, за таке навчання. Тож, монетизація – це також про свободу вибору, а не лише про гроші. І коли ви знаєте, як використовувати Інстаграм правильно, ви можете контролювати свій час, свою кар'єру, свій дохід. Тож, хочу сказати, що можливості Інстаграм не обмежені, але використовувати їх можуть лише ті, хто готов діяти вже. І саме тому наша платформа Influencing You може стати вашим надійним партнером, вашим помічником у цій справі. І хочу ще додати, що на платформі ви не лише навчаєтесь, але й отримуєте деяку впевненість, що ваші зусилля, звичайно, окупляться. І це місце, де ваш особистий бренд стає вашим бізнесом, а бізнес стає історією успіху. Тому, якщо ви хочете бути серед тих, хто вміє не просто постити відео або фотографії, а також створювати впливовий контент, монетизувати свої знання і таланти, то хочу сказати, що ми стоїмо на порозі 25-го року, так, і саме час діяти зараз. Тому я вас закликаю зареєструватися на платформі. Ми вже маємо багато курсів, багато відео, і щотижня ми випускаємо прямі ефіри, де ви можете запитати всі питання, які у вас виникають. Ви можете на прямих ефірах ми розбираємо детальніше кожну нішу, кожного експерта, якщо у вас виникають питання, як монетизувати саме свій бізнес. Тому я буду всіх дуже чекати, і я вже так заінтригована, і якщо у вас виникають